Ну, залежно яке керівництво і залежно яка фірма. Якщо терміново, то думаю, допустимо. Якщо державне, то, то недопустимо.
А ким ви працюєте?
Я ФОП. А якщо в тому є потреба, то телефоную.
Все-таки схиляюся до того, залежно від ситуації. Якщо це все-таки ситуація вимагає чогось е, неординарних якихось рішень або незвичайні, то так. Це потрібно розуміти, що в нас в країні як як війна, і це може бути доволі суттєве рішення. Тому тут треба все-таки відштовхуватися від ситуації.
Залежить від ситуації.
А яка може бути така ситуація, коли це виправдано, наприклад?
Ну, різна ситуація. В нашій роботі дуже може бути.
А ким працюєте, якщо не секрет?
Ага. Білетером.
Керівництво не телефонує, але напарниці телефонують. Якщо щось нагальне, а якщо ні, то думаю, що невиправдане.
Я сам на себе працюю, ні на кого не працюю.
А, то у вас, можливо, є найняті працівники?
М, Працівники?
Так, так, так.
Ну, є, але я не, це, не турбую їх вихідні, але я вважаю, вважаю, що це нормально. Що? Тому що може щось помінялося, змінилося, щось підсказати, сказати, може щось підготувати. М, Це треба, це нормально.